Привіт, друзі! П'ять місяців тому на цьому самому місці ми записували випуск, у якому я критикував президента Володимира Зеленського за те, що він з одного боку ставив українським дипломатам ось таке завдання на дві тисячі двадцять третій рік.
Є ще такі ж конкретні завдання для нас з вами на наступний рік, які ми маємо реалізувати, щоб наступний рік став дійсно переможним роком для нас всіх. Отже, початок переговорів про вступ України до Є С.
А з іншого боку, швиденько підписував закон, який суперечив вимогам Європейської комісії для початку тих самих переговорів. От невеличка самоцитата з того самого випуску. Але ж він сам своїм підписом проігнорував першу з вимог, які Європейська комісія поставила для відкриття переговорів про членство України в Євросоюзі – відбір суддів Конституційного суду згідно з рекомендаціями Венеційської комісії. Чому ми повертаємося до тієї самої теми на те саме місце? Тому що цього тижня до Києва приїхала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, і на брифінгу після зустрічі з нею Володимир Зеленський знову наполіг, що пора відкривати переговори про вступ України до Євросоюзу.
Вже давно настав час для того, щоб прибрати штучну політичну невизначеність у відносинах між Україною і Євросоюзом. Настав час для позитивного рішення щодо відкриття переговорів про членство України в Євросоюзі.
Українська влада, бачите, робить вигляд, ніби вже виконала усі вимоги Європейської комісії. Але це не так. І Урсула фон дер Ляєн у своїй частині виступу досить чітко дала це зрозуміти. У цьому випуску ми і поговоримо про впертість української влади, яка замість того, аби просто виконати усі вимоги, намагається протиснути початок переговорів. А у другій частині цього відео також поговоримо про зрадників, від яких аж вилиці зводить. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у сьогоднішньому відео про впертість і про зраду. Підписуйтесь на канал, бо разом і офігівати легше, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Наполягання президента Володимира Зеленського на тому, що от вже пора починати переговори про вступ України до Європейського Союзу, озвучене на брифінгу з Урсулою фон дер Ляєн дев'ятого травня, це не випадковість. Це частина наративу, який просуває українська влада. І звучить цей наратив дуже просто. Україна уже виконала усі сім вимог, які Європейська комісія поставила для початку переговорів про членство України в Є С. Про це, наприклад, ще на початку березня заявляв прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Україна виконала Сім рекомендацій Європейського Союзу.
Але це не так. Це просто неправда. На тому ж брифінгу із Володимиром Зеленським Урсула фон дер Ляєн досить чітко дала зрозуміти, що Україні ще є куди виконувати поставлені Європейською комісією вимоги. Спершу вона сказала про це у своєму виступі, спочатку похваливши Україну за те, що вона наполегливо працює над виконанням семи умов, але що робота повинна тривати. Ось як це прозвучало в оригіналі з субтитрами.
Ukraine is tirelessly and intensively working on these seven steps, despite the difficulties of carrying out reforms amidst a full-blown war. Work needs to continue.
Потім вона сказала приблизно те саме ще раз, уже відповідаючи на запитання журналіста французького Le Monde про прогрес України на шляху виконання вимог Єврокомісії.
Indeed, it is impressive to see that despite a full-blown war, Ukraine is working hard, tirelessly and intensively on the seven steps. A lot of progress has been made, but work has to continue.
Трішки відрізняється оце травневе «робота має тривати» Урсули фон дер Ляєн від переможного березневого «ми все виконали» Дениса Шмигаля. Правда ж? І справа зовсім не в тому, що ЄС затягує процес, як могло би здатися із заяв української влади. Процес затягує якраз сама українська влада. Мова насамперед про першу із семи вимог Європейської комісії – реформу відбору суддів Конституційного суду згідно з рекомендаціями Венеційської комісії. Про це я досить детально говорив у вже згаданому випуску п'ятимісячної давнини. Зараз ще раз залишу посилання на нього у правому верхньому куті екрану. Ну а взагалі підписуйтесь на цей канал для того, щоб бути в курсі і без будь-яких нагадувань. Рекомендація Венеційської комісії полягає в тому, щоб у дорадчій групі експертів, тобто конкурсній комісії, яка відбиратиме кандидатів на посади суддів Конституційного суду, вирішальну роль відігравали не призначенці влади, а члени комісії, делеговані міжнародними партнерами. Хоча це зовсім не обов'язково мають бути іноземці, це можуть бути і українці. Суть рекомендації в тому, щоби забезпечити незалежність відбору суддів Конституційного суду і позбавити владу можливості проводити через цей конкурс своїх підконтрольних суддів. Українська влада, зрозуміло, виконувати цю рекомендацію не поспішає, тому що зберігати контроль над Конституційним судом, який після завершення воєнного стану прийматиме ключові рішення, зокрема про вибори президента і вибори Верховної Ради, ну, дуже хочеться.
Звісно ж, у переговорах українська влада наводить не такий аргумент. Вона наводить той аргумент, що вирішальний голос членів дорадчої групи експертів, делегованих міжнародними партнерами, це порушення буцімто суверенітету України. Цей аргумент, правда, слабко проходить і перевірку по суті, і тестування реальністю. По суті, яких би кандидатів не відібрала і не запропонувала дорадча група експертів, по-перше, вони все одно будуть українцями і відповідатимуть вимогам, встановленим Конституцією України для суддів Конституційного суду. По-друге, серед них суддів Конституційного суду все одно призначатимуть суверенна Верховна Рада, суверенний президент України і суверенний з'їзд українських суддів. Ну а щодо реальності, то давайте пригадаємо абсолютно ганебний конкурс на посаду директора Державного бюро розслідувань наприкінці дві тисячі двадцять першого року, який проводила до одурі суверенна конкурсна комісія, без усіх цих міжнародників, лише з правильними суверенними українцями.
Вирішальний голос за перемогу Сухачова віддасть членкиня комісії, яка була співавторкою книги з ним та заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим.
І можемо це порівняти, наприклад, з конкурсом на посади суддів Вищого антикорупційного суду, де взагалі всі члени конкурсної комісії були іноземцями. От який з органів викликає у вас більше довіри? Державне бюро розслідувань чи Вищий антикорупційний суд? М? Вже п'ять місяців, як Венеційська комісія видала свої останні рекомендації з цього приводу. Вже п'ять місяців, як українська влада наполегливо ці рекомендації не виконує. І знаєте, найбільше лякає не те, що через зволікання української влади можуть врешті відкласти початок переговорів про членство України в ЄС. Найбільше лякає те, що в якийсь момент Європейський Союз може сказати: окей, дитина понімає, що папі тяжело, і піти з українською владою на компроміс. Таке цілком може бути. І це лякає тому, що увесь цей процес руху України до членства в Європейському Союзі, він нам потрібен для змін на краще, а не для етикетки, для реформ, для змін правил гри, для підвищення стандартів не лише щодо ринкової економіки, але й щодо боротьби з корупцією, наприклад, верховенства права і так далі. І якщо цей рух України до ЄС не супроводжуватиметься змінами на краще, то він втратить величезний шмат свого сенсу. Не увесь сенс загалом, тому що є ще багато інших міркувань – геополітичні, історичні, цивілізаційні, безпекові зрештою, але величезний шмат сенсу втратить.
Звісно, по-хорошому ми мали би у своєму домі прибирати самі, без будь-яких вимог і рекомендацій Європейського Союзу. Тільки от, на жаль, в реальності це працює зовсім не так добре, як хотілося б. Але ми потрохи прибираємо. От, наприклад, Служба безпеки України вже певний час тому трішки прибрала екс-голову Полтавського районного суду Полтавської області Ларису Богомолову. Цього тижня Служба безпеки України опублікувала ще фрагменти її телефонних розмов із агентом С Б У, який видавав себе за агента Еф Ес Бе Російської Федерації. І ці розмови – це просто морок. Лариса Богомолова намагалася здати всіх до інформації, про кого могла хоч якось дотягнутися, включно із захисниками Маріуполя.
Сегодня услышала информацию о том, что три человека с Азова какими-то окольными путями вылезли с Мари- с Мариуполя. Вы меня слышите?
Да, я вас слышу, да.
И будут пробираться сюда. Где-то там будут ехать сюда, чтобы вы это имели в виду.
До речі, тут хочеться нагадати, що в листопаді минулого року суддю Богомолову обрав головою колектив Полтавського райсуду суверенно, без міжнародних експертів, таємним голосуванням. Ну, але це вже трішки комижусь. Ніби трохи прибрали і колишнього керівника Мотор-Січі, героя України В'ячеслава Богуслаєва, який в нас от вже певний час сидить у СІЗО. Журналісти програми «Схеми» опублікували нову порцію його телефонних розмов, у яких він, зокрема, видає вказівки, як зробити так, щоб не віддавати вертоліт українським розвідникам, які по нього прийшли у квітні минулого року, тобто вже під час повномасштабного вторгнення.
Формуляры с моего вертолета попрячь там. Ни один летчик не сядет на него. Говори, что нет, блядь, а то заберут этот вертолет.
Не, не, та не, та не, не, все, там все, то все спрятано, за то не переживайте.
Ты расстрой эр дэ цэ на этом вертолете. Расстрой на эр дэ цэ, чтобы они не взлетели, и все.
Ер Де Це – це ключова запчастина, без якої неможлива робота двигуна.
Богуслаєв заїхав у СІЗО ще в жовтні минулого року за підозрами у держзраді і роботі на Російську Федерацію. І тоді ж Служба безпеки України опублікувала першу порцію фрагментів його телефонних розмов, просякнутих ненавистю до української держави і любов'ю до Путіна, і все це знову ж таки вже під час повномасштабного вторгнення.
Но если Путин кончит, то потом националисты нас кончат, блядь. Искандер, Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да. Ну, мы все с пониманием.
А, хорошо.
Тепер Богуслаєв вже попросився на обмін, хоче потрапити у свою улюблену Росію. І я бачив, що у соцмережах вибухнула ціла дискусія на тему того, треба чи не треба, можна чи не можна відпускати його на обмін. Якщо у вас є свої міркування з цього приводу, то пишіть, будь ласка, у коментарі під цим відео, мені справді цікаво буде почитати.
Так чи так, а прибирання Богуслаєва – це, звичайно, добре, але при цьому всьому увесь цей час в Комітеті Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони і розвідки продовжує сидіти його креатура, народний депутат Геннадій Касай, народний депутат від «Слуги народу». І це, ну, м'яко кажучи, трішечки тривожно і не зовсім зрозуміло, а в чому проблема прибрати людину Богуслаєва з Комітету з питань нацбезпеки. Ні, я розумію, що Європейський Союз навряд чи зробить це додатковою восьмою вимогою для початку переговорів про членство України в ЄС. Але, можливо, у нас знайдуться для цього якісь свої внутрішні стимули, я не знаю, ну, наприклад, інстинкт самозбереження. Є частина прибирання, до якої нас можуть спонукати наші партнери. І це може бути навіть важлива частина. Але основна частина прибирання все одно буде залежати від нас самих, від української влади і від українського суспільства. І небажання цим прибиранням, в принципі, займатися може вже навіть у складі Європейського Союзу перетворити нас, ну, на таку собі Угорщину. І навряд чи це саме той приклад, до якого нам би хотілося прагнути. На цьому на сьогодні все. Насамкінець хочу нагадати, що те, що ми сьогодні можемо говорити про прибирання нашого українського дому, говорити про дії та бездіяльність нашої української влади, що ми можемо окреслювати якісь моделі українського майбутнього, це заслуга Збройних сил України. Вони проливали і сьогодні далі проливають свою кров за те, щоб Україна і українці могли робити свій український вибір. Тож давайте продовжувати підтримувати їх не лише подяками і словами, але й цілком конкретними донатами. На фронті щодня закриваються одні потреби і відкриваються інші, і зараз точно не час розслаблятися. Ну і продовжуємо також підтримувати одне одного. На цьому кажу вам до зустрічі. Слава Україні!
Я офігів.